Всім привіт! Сьогодні неділя, п'яте листопада. Ми трошки вийшли по грибочки. Правда, паде дуже великий дощ. Ну, але дощ нам не помеха. Пішли подивитися білячки, можливо, опеньки. Одного я вже знайшов. Такого він ріс вниз головою в землю. Такий, коротше, одного зонтика. І ось побачив оп'ята. Опеньки, точніше. Ось такі красиві. Так. Ось такі опеньки. Досить такі непогані. Зараз буду різати бистро. Бо паде дощ, а я під зонтиком. Ще там є трошки. Ось там є. Такі красиві, хороші. Зараз будемо збирати. Зараз вам покажу ще. Ось які. Я думав, що вони вже відросли, але їх тут є. Досить таки непогано. Дивіться, які красиві. Молоденькі. Прям супер. Прям супер класні. Це, це добрий знак. За такими не зара. Не жалко йти навіть у таку погоду. Дивіться, ще лишень вилізають. І ось тут є. Дивіться. Ось такі красиві. Зараз будемо збирати. Ох, тут ще. Тут вже трошки переросли. Але, але все одно хороші. Супер класні. Дивіться, скільки тут їх є. На салат, я думаю, будуть непогані. От. Мокро, правда, ну що зробимо? Нічого не зробимо. Та тут їх багато, в принципі. Мені нікуди більше не треба йти. Хватає. Хватає їх тут досить багато. Супер. Поки що буду різати. Повибираю, котрі більш такі класні. Дивіться, які тут. Ну, трошки вже переросли.
Але я думаю, це не біда. Зараз ми їх потихеньку позрізаємо і будемо дивитися потім далі. Підемо дивитися білі. Ну, на салатик мені тут точно гарантовано. Я дуже люблю салат. Такі непогані, класні. Добре, що я попав сразу біля дороги. Добре. Йдемо різати, а потім, коли вже поріжу всі, включуся. Так, двадцять хвилин пройшло. Ось нарізав я повненьку корзину. Ось тут, де були опята. Опеньки по-українськи. Вибачаюсь. Ще трошки є. Пару штук треба дозбирати. Але тут зліва, не зліва, справа. Ще є трошки. Зліва ще є трошки опеть, о, опеньок. А справа за дорогою я ще лише побачив. Ось такий один білий. Ще один білий є. Такий. Ну, вже він такий <clears throat> старенький. Але, але ще хороший. Ще непоганий. Але дощ, правда, паде дуже сильний. Так, ну, побачив я ось такого ще білячка. Як бонус. Класно. Класно, йду дорізаю опеньки. І потім ще підемо сюди поверху. Пройдемося, подивимося. Може, ще щось буде. Добре, що я ще попав на опень. Як бонус. Непогано. Йшли за білими, попали ще на опеньки. Супер, супер, супер. Добре, йдемо далі. Так, друзі. Йшов я вниз до машини. І ось, ну, практично його не видно. Ось це як рядовка зеленувата. Такий гриб. А ось це красивий. Ось такий білий ще нам попався. Один. Один красунчик ще такий є. Зараз піду віднесу машину, а потім ще підемо погуляємо. Подивимося, що по верхах. Я думаю, ще білих назбирає. Ну, дощ не перестає. Це погано, але... Але в нас є зонтик. Добре, йдемо далі. Так, друзі. Дивіться, який красавчик.
За, щас ще, ще знайшли. Кумась ще знайшов. Щас дивимося. Ох ти!
Паду.
Ще, ще там один, да?
Сяде.
Ох, дивіться, які класні. Один. Два. Оце да. Оце да. А тут ще один. Красавчик. Дивіться, який класний. О, супер. Ого-го. Да. Красиві. Казати ніж. Супер класно. І того чотири штучки є. Так. На. Добре, ми йдемо далі, дивіться, ще буде. Так, відосик у нас. Нива. Дощ, дуже, дуже сильний дощ паде. Нам треба от туди. Але то не думаю, що вона, що вона піде. Навряд ли, вже колеса все. Вже колеса змастило. Вже все. Нам сюди вже все. <laughs> Путь воспрещен.
Що?
<laughs> Колеса хоч шипаки, але вже такі, як лисаки. <laughs> Та, щас, ідемо в обход, да, як. Так, ідемо обходною дорогою. Не знаємо, куди, правда, але кудись ідемо. Йдемо вверх. І того двадцять, десь двісті метрів ми пройшли.
Дай. Е, я замкну.
Возьми пульт.
І все, ми стали. Зараз будемо лебедку чинити. Так, друзі, наш поход не увінчався успіхом.
Ми.
У нас, дивіться. Коротше, ми порвали лебедку, все порвали, полуось урвали, води набрали. От стільки вже. Дивіться, де моя дверка. Все, дверка навіть не відкривається. Коротше, все, хана. Позвонили за трактором. Зараз будемо, чекаємо трактора і будемо
І будемо сюди далі кидати.
будем витаскуватися якось потихоньку, щоб вийшли. Не знаю, як то у нас вийде, звісно, але я думаю, що вийде. Ну, ми, звісно, в таких зайшли в таку яму, що просто, просто нема слів. От яка яма вже води, от як вода підходить. У нас сьогодні екстремальні грибочки.
Ніхуя собі. То так підходить.
Так що так.
Це ще хуярить. Не матюкайся.
Так що так, водичка підходить, нас потихеньку затоплює. Називається, сходили за грибочками. Ну нічого, зараз прийде трактор, нас витащить. То недалеко від села. Дощ, правда, паде, цілий день паде дощ. Такий дощ, що просто ужас. Ну, чекаємо трактор, потім подивимося, що буде. Так, друзі, чекаємо трактора. <laughs> Дивіться, яка вода тече повсюди, повсюди тече водичка.
Річка невеличка.
І вже, вже трактор на підході, вже десь тут має бути. Зараз іде нас тягнути, а то вже все. Коротше, ми урвали лебедку, урвали полуось і все, сіли надіжно, надіжно сіли. Зараз, зараз уже трактор тут на підході. От така погода у нас. Дощі, дощі і дощі. О, все, йде трактор.
Давай, даймо, даймо!
За... Зараз буде нас тягнути. То, то ужас. То екстремальні гриби такі, що просто страх. Дивіться, <laughs> як він іде, як трактор йде вверх. Все, прийшов, прийшов спаситель. <laughs> Так, добре. Зараз йдемо цеплятися. Йдемо цеплятися. І будемо тягнутися. Зараз покажу. Так, трактор їде. Йдемо тягнути нашу ниву. Йдемо тягнути нашу ниву. <laughs> Таких грибів у мене ще не було, чесно скажу. Ще не було. Зараз подивитися, де ми застряли. Одна ямка така хороша. І в тій ямці ми застряли. Так. Обходимо стороною, будемо назад, мабуть, тягнути. Будемо тягнути назад. Зараз зацепимося і потім покажу. Так, цепляємо.
То просто задом трактор буде буксувати.
Цеп... Цепляємо спочатку.
Задом як я не мітив.
Для початку цепляємо ось так, а потім подивимося, чи піде, чи не піде.
Але ланці розумний.
Якщо щось, то пере...
Пробуй.
Якщо щось, то перецепимося, трактор розвернеться і підемо в другу сторону. Подивимося. Зараз ось так ми застрягли. Так. Натяжка. Ні-а. Не підемо. Зад. Зад ми не підемо ось так. Ніяк. Зараз будемо цеплюватися і підемо за, в задню сторону. Подивимося, чи вийде. Будемо пере- перецеплятися назад.
Ну, погода, звісно, вносить свої корективи. Ну, але зараз подивимось. Цепляємося за дом і будемо дивитися за дом, а потім ми будемо йти по правій, по лівій стороні. Зараз подивимося, чи так вийде. Я думаю, що да. Я думаю, що витягне. Ну, момент істини. Да. Я... Ось яка яма у нас була. <laughs> Ще, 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 друг. Конечно, ми сіли надіжно. Досить таки хорошо сіли. Ну, зараз буде йти. Зараз будемо йти от сюди, лівою стороною. Лівою стороною будемо йти. Зараз подивимося, чи вийде у нас проскочити чи ні. Якщо щось, тоді перецепимося вперед, заперед і от сюди, от сюди. І, і сюди. Отакими дебрями будемо їхати. Нас лебедку урвали. Дивіться, ось такий трос. Трос порвали. Ну, трос маленький, п'ятерка або четверка. Такий. І плюс урвали полуось. Зараз будемо дивитися, чи піде, чи треба буде пере- перецеплятися. Зараз подивимося.
Навірно, будемо перецеплятися заперед сразу, бо на задньому мості не піде. Я думаю, що не піде, бо досить таке велике болото. Ні. Питається йти, але не піде. Не, не йде. Не йде. Що значить перед? Якщо перед не ведучий, машина практично безсила. Ні. Зараз ось там трактор. Трактор ось там уже. Зараз буде міняти позицію. Будемо міняти позицію і будемо перецеплятися, скоріше за все. Не йде. Зараз покажу. Так. Перецепляємося, бо на задку не йде. Не йде нічого. Зараз цепляємося і будемо будем йти вперед. Зараз подивимося, що з цього буде. Я думаю, що все буде добре. Так. Все, сцепка зроблена. Йдемо. Зараз будемо їхати. Так. Йдемо. Нас тянуть. Нас тянуть. Боком лівим, як я й казав. Нам треба практично сімдесят метрів. сімдесят метрів. А, супер! Все, ми вийшли. Ми вийшли боком. Тянем. Тянем, тянем. Нам ось сюди на поле. Буквально нам треба сімдесят метрів.
Так що якось так. Попали ми. <clears throat> Ну нічого. Село було недалеко. Друзі завжди, завжди нам допоможуть. Все нормально. Все нормально. Так що буває і таке. Зато можна, зато потім можна згадати, що ось так ми ходили на грибочки. Все. На цьому. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Все. До побачення. Так, йдемо далі. Ще трошки підтягнулися. Йдемо далі. Все. Ми вже вийшли. Ого. Що такі ями? Нормальні так ями. Тобі скажу. Да. Екстремально, звісно. На задку їхати. Дивіться, як їде. Як його розвертає. <laughs> Все. Неа. Цепляюся знову. Давай. Йдемо цеплятися. Так, зацепилися. Йдемо далі. <laughs> Дивіться, як нас тянуть. Все. Все. Ось дивіться. Який вже потічок великий. О, ми йдемо. О, перше такого не було. Яка вода. Все, ми виїхали. Все. Всім гарного дня.